Є інформація, що існує раді... е, загроза, хімічна небезпека для західної частини України. Я вас запитую, чи існує така загроза хімічної, хімічного, хімічного з- вибуху, хімічних забруднень для заходу?
Ну, химическое, как это, загрязнение для запада Украины.
Ну да, яке може пошкодити реально великій масі людей. Ну, по суті, таке те, що може бути схоже на ядерний вибух, але хімічний.
Запад Украины, химическое отравление, запад Украины, химическое отравление запад Украины. М, Карта показывает, нет. М. Ну, мне карты говорят, вообще нет, откуда взяли, тут нет, нет. Именно ответ на химическое.
А, дивіться, любесенькі, ви от дивитесь часто TikTok, і вам попадаються якісь рандомні там тарологи.
Мгм.
Дивіться, я вам скажу, якби я був хтось з російської е, там пропаганди, я б накліпав цих тарологів там мільйон би, платив би їм гроші і казав: сьогодні ти говориш, що уме- українці умруть, завтра ти ще щось говориш. Ну, фільтруйте якось тему. Ну.
Залякивание, видите, запугивание, запугивание идет. Ну, я вообще тут ни одной карты нету такой, чтоб даже затяну притянуть на уши.
Хорошо, є за- яка
Знаете, вот иногда можно там притянуть.